Всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. В цьому відео я розкажу про роботу в Японії, саме про роботу танцівницею, артистом цирку, якщо вам цікаво. З власного досвіду <laughs> я там була в Японії майже три роки, працювала танцівницею і повітряною гімнасткою трошки. <laughs> Тому залишайтесь, якщо вам цікава ця тема. Що ж, розкажу спочатку про мене. Я з України, з міста Бровари, це Київська область. Я багато працювала де по контрактам до цього, в Китаї, в Кореї. І потім мені випала така можливість працювати в Японії, в цирку. Це ще було до коронавірусу, точніше, якраз під час коронавірусу, в двадцятому році, коли він почався, я полетіла в Японію вперше. Дивіться, як я знайшла цю роботу. Знаю, що це найтаке більше запитання, всі цікавляться, де, як, тому що частіше всього набирають танцівниць в Китай, в Корею, а в Японію ніхто не знає, як попасти. Дивіться, це була обі... Так, дійсно, там нема так багато установ, де потрібні танцівниці. Там всього зараз раз, два, три, я знаю три цирка, які працюють. Це Happy Dream Circus, Sakura Circus і Pop Circus. От три цирка, які я знаю, які зараз працюють, дійсні і в які можуть знадобитися танцівниці, але також їх там небагато. Тобто в кожному цирку, можливо, там п'ять-шість танцівниць, не більше. <laughs> Тому і не так багато роботи. Мені пощастило, моя тепер уже подруга Віка подала об'явлення в Facebook. В Facebook є такі групи, називаються «Контракти для артистів», Корея, Китай, робота для артистів. Ну, в основному там російською все це пишеться. От ви пишете це в Фейсбуці, шукаєте ці групи, там куча всяких об'яв. І, звичайно, про Японію там мало таких об'яв, але час від часу, можливо, вам попадеться. Якщо ви хочете напряму зв'язатися з людьми, які працюють зараз в цирку, я вам не обіцяю, що вони вам відразу дадуть вакансію танцівниці і ви там завтра вже поїдете в Японію, але ви можете написати мені в Інстаграм, внизу я лишу свій Інстаграм, Тік ток, і я вас можу зв'язати, і якщо їм будуть потрібні танцівниці, вони вам напишуть або ви їм напишете, тобто сконектить вас разом. Не буду виставляти публічно цю інформацію про цих людей, але якщо ви мені особисто напишете в Інстаграм, можу вам дати ці контакти. От. Отже, е, так, ми сказали, де знайти в Фейсбук-групах, або я вам можу дати контакти, тому що це рідкі дійсно вакансії. Про саму роботу давайте зразу про зарплату. Е, коли я їхала в Японію, нам обіцяли зарплату тисячу двісті доларів. І плюс ще там можуть знімати налог. Ну, у нас не знімали, тому що це був коронавірус. Ну, коротше, трошки складно це все пояснювати, ці всі подробиці. В общем, обіцяли тисячу двісті, але десь через рік Через курс нам платили і в єнах. Тобто фіксована ставка була в єнах, це було тисяча чотириста тисяч єн, це тисяча двісті доларів на той момент, коли я туди прилетіла. Потім десь через рік зміняється курс, і виходить, що у нас зарплата вже була около тисячі доларів. Тобто зарплата через те, що курс єни виріс, вона понизилась. Але, в принципі, це не сильно на нас впливало, тому що в єнах ціни залишались такі ж, може, мінімально вони там дорожали, і... а зарплата у нас була така ж. Ну, тобто, якщо б летіти кудись, да, за кордон, звичайно, ти це відчуваєш, коли міняєш гроші в долари там, чи в Україну повертаєшся. Але всередині Японії, в принципі, на тебе це особливо не впливає. Коли я переїхала в інший цирк Сакура, там була більша зарплата. Також, якщо переводити в долари, там було сто вісімдесят тисяч єн, але вже тут вичитали налог десять тисяч, тобто сто сімдесят тисяч, ну, в доларах це, ну, десь, можливо, тисяча триста виходило, десь так. Знову ж таки, не буду грішити точними цифрами, кажу все приблизно. Тобто трошки більше пообіцяли зарплату, але все одно через курс вона падає. І от зараз я писала своїй подрузі Вікі, і вона каже, що зараз зарплата десь теж около тисячі доларів, якщо переводить в долари. Тобто, якщо ти живеш в Японії, по японським міркам нормальна зарплата, але по міжнародним вже не така уж і велика. От, беручи те, що вже пройшло скільки років, а зарплата все така ж залишається, ну, в доларах, навіть менша. <laughs> Тому от таке. По цінам, дивіться, в цих цирках, в яких я працювала, в одному цирку у нас було харчування дворазове. Чесно скажу, таке собі, там готувала нам китаянка, це в Happy Dream Circus, і готувала вона так собі, така їда була. Ну, завжди, звичайно, є білий рис, є якесь типу м'ясо, картошка, якісь там трошечки овощей, але вони дуже часто жирне все роблять, ці китайці, і, ну, в общем, ми не завжди їли на кухні, але якщо взагалі у вас немає там грошей на їжу, чи ви багато відкладаєте, звичайно, було що поїсти. В Сакурі Сіркус було більше зарплата, і тому нас не годували. От, але, в принципі, можна прожити і на сто-двісті доларів на харчування. Складно, але можна. <laughs> Знову ж таки, я вже в Японії була більше року тому, і я вже трошечки це все призабула, але намагаюся вам розказати все так, як є. От, можна, і мені здається, є люди, які на сто доларів можуть прожити, якщо там щось мінімальне, якийсь рис їсти, там трошечки м'яса. Риба в Японії доволі недорога. Е, у них дуже дорогі фрукти, овочі. Це так. Це на те, якщо ви любите багато фруктів, овочів. Я сильно багато овочів не їм, того мені це не було проблема. Я більше харчувалася красною рибкою. Ну, бо вона дійсно там недорога, дешевше, ніж овочі і фрукти. Особливо фрукти. Це взагалі там яблуко два долара три стоїть. Ти такий, що? І кусок риби також. Ну, звісно, я виберу рибу, чим яблуко.
В общем, це по цінам. Потім, які ще умови були? Умови праці там в цирку, я вважаю, шикарні. В тому плані, що у вас робочий день, наприклад, у вас є шоу о десятій ранку і в час дня, це в будні дні, тобто у вас два шоу і все. З часу воно до трьох, і після трьох вечора ви вільні. І, в принципі, під час шоу ви танцюєте десь чотири номери по одній хвилині, ну, максимум по дві хвилини. Ну, тобто це взагалі, це в день ви працюєте там десять хвилин <laughs> вашої роботи. Ну, звичайно, ви витрачаєте час на макіяж, на там привести себе в порядок, зачіска, сидите, ждете, але м, ці робочі часи непогані. Єдиний мінус – це те, що треба допомагати собирати і розбирати цирк. Тобто цирк переїзний, він кожні два місяці переїжджає в нове місто. І от ви приїхали, точніше так, ви покидаєте це місто, треба два-три дні допомагати розбирати ці всі палки носити. Звичайно, вас там не будуть заставляти прям що супер важке щось носити, але іноді заставляють. Ну, як не заставляють, ну, типу, якщо ти не будеш цього робити, на тебе будуть так дивитися. От, у нас завжди були з цим сварки, що ой, а чого тата дівчинка нічого не делає, а я тут ношу ці палки, все, я теж не буду. Ну, коротше, були такі приколи, хтось там уходить до себе в домик такий, типу, ой, я там кофея попить, інші працюють. Ну, коротше, були на цій почві трохи конфліктів. От, але, ну, це весело, іноді це весело було, ми там якісь шутки шутили. Теж треба вставати дуже рано вранці працювати, там о сьомій, шостій ранку ми прокидаємося і до вечора ми працюємо. Звичайно, там дають перериви на обід, і ще там якісь перекурчики. От, але да, в мене є відео на моєму каналі, там пошукайте розбор цирка в Японії. Ще тоді я вела канал російською, вибачте за цей гріх. От, і там я розповідала, ну, і знімала на відео, як це все робиться, як розбирається, собирається цирк. Насправді це цікавий процес. От, я за- зараз навіть трохи сумую за цим. От, і приїжджаєте ви в нове місто, у вас там є трошки вихідних дають, поки цей весь переїзд, поки все перевезуть, і потім в новому місті ви знов його вистраюєте наново, і насправді це відбувається доволі швидко. Іноді навіть за два дня можуть отак раз цирк построїли за два дня і все. <laughs> От, е, да, оце такий момент, те, що не всім подобається. Звичайно, про це попереджують перед контрактом, але все одно ти не можеш підготуватись до цього, бо ну, це ти прям ходиш грязний, вонючий цілий день на рівні, знаєте, з цими чоловіками робочими ти теж працюєш, треба окремий одяг для цього мати, окреме взуття, все, коротше, будь підготовлений до такої гастарбайтерської роботи. От, а загалом, але потім уже чиліш, коли починаються виступи, вже життя прекрасне. А по вихідним ще три шоу. І теж є, цей графік дуже ненормований. Тобто бувають якісь там свята, що вам будуть ставити тиждень по три шоу. В Сакурі Сіркус навіть бувало таке, що по чотири, можливо, і по п'ять шоу. Я вже не знаю, я знову ж таки уїхала звідти, але знаєш, там іноді можуть поставити скільки хоч шоу, і ти нічого не скажеш, тому що немає якось чітко прописаного, скільки в тебе буде шоу, але знову ж таки, це все-таки, мені здається, не так важко, як у нас люди, знаєте, працюють деякі в офісах <laughs> зранку до ночі, сидяча робота. Там все-таки це щось активне, якісь івенти іноді відбуваються, кудись вас там вивозять, де треба виступити в якихось торгових центрах. Ну, в общем, така цікава робота доволі, особливо якщо ви ще молодий, молода артист, артистка, то я думаю, вам би дуже сподобалось би в Японії. Тому хватайтесь за можливість, пишіть, <laughs> і я вас познайомлю. До речі, кому цікаво, ой, зараз познайомилась з одним індусом. Йому потрібні танцівниці в Індію, зарплата тисяча сто доларів. Це для Індії дуже гарна зарплата, тому що там все дуже дешеве, не так, як в Японії. Тому теж, кому цікаво, пишіть, йому потрібно шість танцівниць. Непогані там умови, це потрібні танцівниці на зйомки в різних відеокліпах, фільмах індійських, також там виступи на весіллях, на якихось днях народженнях, івенти. Ну, в общем, така робота. Тобто ви як шоу-балетом виступаєте, і іноді ще якісь зйомки, там, фотошути є. Тобто теж така доволі цікава, я думаю, робота. Я сама зараз роздумую, може туди поїхати. І це вже срочно ось серпень, вересень, він казав, уже буде виліт, все офіційно оформляють, робоча віза, дають житло, там по дві дівчини в кімнаті, тобто, ну, все, все схвачено. І на роботі також вроді як годують, ну, тобто є якась їжа індійська, я думаю. Тому, кому цікаво, також пишіть, можу дати контакти цього е, індуса, <laughs> менеджера, от, і будемо тримати з ним зв'язок із вами. Так, що ще вам про Японію розказати таке цікаве? Намагаюся зняти це відео одним куском, щоб довго не монтувати, тому вибачте за такі паузи. Просто е, чим більше я монтую, тим пізніше вийде відео. А так воно зараз швиденько вийде і не треба буде мені монтувати його. Також питайте, якщо вас цікавить, можу про якісь окремі ніші Японії, про якісь окремі аспекти зняти окреме відео, тому що я розумію, що в одне відео вмістити прям все про Японію, про роботу в Японії дуже складно. О, так. Ну, те, що, звичайно, житло у вас безкоштовне, авіабілети оплачує компанія. Е, також є свої нюанси, знову ж таки, якщо ви захочете в якийсь із цих цирків летіть, е, пишіть мені, я вам все розкажу, тому що в різних цирках різні там боси, різні є нюанси, тому що з одного із цих цирків, з Сакури, я летіла за свій рахунок, але про це розкажу колись потім, <laughs> в чому там був прикол. От. А, проживання, як ви там живете? Ви живете в таких вагончиках, ми їх називали контейнери. Знову ж таки, в розовому цирку це було як фура, знаєте, як фурі оцей їхній ззаді цей вагончик, от в ньому вирізані двері, і ви там живете. Класно, що ти живеш один в кімнаті. Е, також, якщо зможу, вставлю сюди відео про... або зроблю окреме відео про, про, про жизнь в цирку. Да, у мене є відео з цих вагончиків, точно. Якщо буде багато лайків і коментарів, зроблю окреме відео про це.
І ви живете там один, це кімната приблизно три метри на два, три на три, ось така. Тобто зовсім невеличка. Мені спочатку, коли я е, бачила фото цих кімнат, я думаю, як там можна жити? <laughs> Два на два комната, ну це ж мій зріст на мій зріст. Ну, плюс-мінус, я там метр сімдесят, трошки більше мого зросту. Але насправді це можливо, і мені навіть подобалось, тому що не так багато треба прибирати. Е, ну, по-перше, в тебе там кухні, в мене була, звичайно, типу холодильник, на ньому газова плитка, мені цього було достатньо, як моя міні-кухня. Е, ванна і туалети, душові знаходяться в окремому контейнері. Е, тому якось так. А в тебе в кімнаті, по суті, твій там столик, де ти фарбуєшся, якийсь диванчик у мене був там, і зверху у тебе як двохетажна кровать, тобто, ну, другий поверх, і ти там спиш. От, е... Якщо ви така екстремальна <laughs> людина, як я, то вам буде нормально, якщо ви там не привикли до суперрозкоші. Мені було нормально, до цього звикаєш і вже якось відносишся нормально, просто нормально. От. Тому, але треба бути готовими, да, що житло буде дуже маленьке. <laughs> І кухні толком також не буде. Є люди, які снаружи цього домі, цього контейнера роблять собі таке накриття, там кухню, у мене також така спочатку була, але потім уже в наступному циркі я вирішила таку не робити, думаю, та поставлю в себе прямо в комнаті цю газову плитку, там такий змінний газ, я думаю, зараз українці вже всі знають, що це таке, такі плитки, і все. І знаю, ви зараз запитаєте, а не воняють ли речі? Насправді я відкривала двері, вікно і нічого не воняло, там також в, в контейнерах цих є витяжка, в принципі, нормально. Можливо, я нічого такого, хоча я готувала і рибу там, і борщ. Ну да, після борщу, звісно, трохи пахла комната, але не скажу, що це що супер критично, знову ж таки, тому що цей контейнер дуже так продувається, відкриєш двері, все, вже все уходить. От, він дуже маленький, і є вікно, є двері, і все це так продувається. <laughs> Так, ну, не знаю, про що ще розказувати, того питайте, будь ласка. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, ваші питання, пишіть мені в інстаграм, підписуйтесь, щоб я знімала, я знала, про що знімати, тому що хочу розказати інформацію, знаю, що є люди, яким це дійсно цінно, бо мені писали в інстаграмі, писа-, питали про це, але... Да, хочеться, щоб отак в одному відео вам все розказати, все подати, показати. От, буде ще більше відео, тому все, всім пока, пишіть, дзвоніть.